Друзі, всім привіт! Радий вітати вас з берегів прекрасної річки Південний Буг. З вами я, Олександр Пастух. Сьогодні ми приїхали половити щуку на мікроджиг. Відразу прошу підписатися на мій YouTube канал. Я буду вам дуже і дуже вдячний. Після нересту щука дуже і дуже пасивна, тому сьогодні я вирішив половити її саме на мікроджиг. Я не буду ловити більше, ніж на ваги там в 2 грами. Перша локація сьогодні дуже специфічна. З цієї сторони у нас приямок порядка 5 метрів, плюс обривистий берег і швидка течія, яка ближче до нашого берегу переходить в більш стоячу воду та в мілину. Тут глибина там не більше 50-70 см. Також у нас тут в прибережній зоні присутнє притоплене зілля. Цього року я ловлю тут вперше. Місце достатньо перспективне, хоч і дуже специфічне. Силікон мовчить, тому обловлю зараз цю точку ще ось таким от воблером. Він має занурення приблизно там до пів метра, якраз на глибину цієї ділянки річки. Друга локація, дуже схоже місце. З цієї сторони знову ж таки приямок, а тут більш мілка ділянка річки. І через поворот, який тут йде, течії немає, вся течія під тим берегом.
Пробуємо ще тут обловити воблером. Я його навіть не твічу, це скоріш за все таки просто протяжки з довгими паузами. Але, на жаль, поки що безрезультатно. Видно, ходить якась рибка. Ловлю сьогодні переважно в нових для себе місцях. Зараз вітер трішки стих. Це самий-самий початок ось того каналу, на якому у нас клювала дрібна щука, але поки що вона там мовчить. Я прийшов сюди, скажу чесно, ловлю я тут в перший раз. Хоча, типу, я тут прожив все життя, тут я ловлю перший раз. Ніколи в мене не було віри в це місце, але коли як не зараз, коли як не тоді, коли не клює, пробувати якісь нові місця, нові приманки і надіятися, що, можливо, хоч щось вдасться піймати. Зараз зробимо декілька закидів тут, просто заради цікавості, щоб переконатися, що тут дійсно немає риби. Що тут такий хороший приямок є для цього каналу, метра півтори глибини. І от вона риба. Кажу, переконатися, що тут немає риби. І от ловлю першу. Це у нас дрібненький шнурочок. Але тим не менш, перша риба за сьогодні. Круто. Дивіться, як вона обережно з'їла приманку. Зараз я покажу. Опс, і відчепилась. Ех, і втекла. Ну, буває. За самий-самий краєчок. Круто. От і розловились на тому місці, де ніколи не ловив, де ніколи не вірив, що може бути риба. Я тут ловлю сьогодні першу рибу під час повного безкльов'я.
Спробуємо, значить, ще декілька закидів. Нарешті втих вітер, стало ловити трішечки комфортніше. Дуже гарне сонце, так тепло, сьогодні десь плюс 17. Повернулися ми на ось це круте місце, де у нас завжди клювала дрібна щука. Але поки що жодного контакту саме на цій ділянці. Жодного. Змінив вже близько 5 приманок, підбирав проводки, різні горизонти води. Взагалі по нулях. Не розумію, куди вона могла подітися. Ні, я в принципі розумію, що саме ось ця щука, яка там до кілограма, 500-700 грам. У нас вона називається щука-трав'янка. Вона відрізняється від тієї щуки, яка росте там 2-3 кілограми. Вона нереститься значно пізніше, ніж звичайна щука. І оці ці шнурочки там вагою 300, 400, 500 грам. Це щука, якій вже там декілька років, просто вона не росте до більшого розміру. У нас такі екземпляри зустрічаються і вони не рестяться. Дуже велика вірогідність того, що тут в більшості випадків ловилися саме вони.
Поки що не клює окунь також. Можливо, він також вже пішов на нерест, але якщо ми подивимось на попередні роки, він тут нерестився в кінці квітня. Погода була приблизно така ж, тому не думаю, що він зараз нереститься. Навпаки, зараз той час, коли він би мав проявляти максимальну активність саме перед нерестом, від'їдатися. От була нарешті клювання. Покльовочка окуня, стягнув він нашу приманку з гачка. Шанси є. Спробуємо зараз його доловити тут. О, сюди є окунь. Напевно, тут стоїть стайка. От він, перший. Такий досить хорошого розміру. Грамчиків 70. Дивіться, який в нього просто живіт. Те, про що я казав, що він ще не віднерестився. Ось такий от красень. Відпускаємо його. Ловимо далі. Я буду дуже радий, якщо тут стоїть якась стайка. А зараз він саме стоїть стайками, знову була покльовка. І якщо ми знайшли от місце, де було декілька клювань, знову покльовка. Є велика вірогідність того, що він тут не сам, і те, що ми піймаємо декілька штучок. Так, це мені вже подобається значно більше. Два клювання за проводку. Наступний закид після риби. Хороший знак. Є риба. Ще один окунь. Сюди. Ах, і зійшов. Ну нічого. Головне, що він у нас клюнув. А те, що зійшов, то вже справа така.
Поки що 4 закиди в цьому місці. Одна риба, один схід і 3 клювання. Це за 4 закиди. Я рахую, що це дуже добре після того, як весь день ми просто проходили. Не весь день, весь вечір. Ми просто проходили без клювань в пошуках тієї щуки. О, є. Є рибка сюди. Ще один окунь. Так, і відпускаємо його. З приводу проводки тут все максимально просто. 2-3 невеличких підривчика над дном і пауза секунди 2. Сьогодні окунь у мене клював або ж на падінні після цих підривчиків, або на самій паузі, коли я робив 2, а то й 3 секунди паузи. Ну що ж, підсумуємо трішечки сьогоднішню риболовлю. Як я і думав, щука пішла на нерест, тому половити її нам не вдалося. Нанояли одного невеличкого шнурочка, зате половили в нових місцях, половили в тих місцях, де дуже давно хотіли половити, але ніяк в них не вірили. Тим не менш, природа дуже гарна, все розцвітає потрішечки, все зеленіє. Погодка на вечір от стала така кайфова, тепло, сонечко, дуже гарний захід сонця. Під кінець риболовлі стали ще на точку, перев'язалися на окуневу приманку, тільки що половили окуня. Окунь ще ікряний і він ще харчується. Трішечки не в тих кількостях, як хотілося, і трішечки не того розміру, але харчується. Скоро він також піде на нерест і буде той самий важкий момент, коли не клює зовсім нічого. Це буде дуже і дуже скоро, а зараз майже той момент. Друзі, кому сподобалось це відео, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Па-па!